Їдеме на роботу. Зараз вам покажу новый об'єкт. Добрый день, добрі люди. Кілько має на час у Празі? Чи то один лише я дурень роблю по 200 на час?
Ти де робиш?
Я роблю у Празі на біо за 150 і не єбе.
Ну, кажіть, хтось має, може, май бульше, десь є якась робота, де можна заробити май бульше. Ну, всім доброго дня. Дивіться, яка тут гарна природа. Все, аж додому захотілося йти. Яка там верховина. Ну, добрый день, добрі люди. Це наш новый об'єкт. Будемо тут усе маємо збити, збурати, стіну зробити. Дальше вам все покажу. Дивіться, ця хата має десь 200 років. Зараз будемо її реконструкцію проводити. Бачите, вона ще зроблена з такого шлакоблоку. Будемо проводити реконструкцію. І хочу показати, як було і як буде змінюватися часом. Такый вже кус роботы зробився. А вы підписуйтесь, не забувайте. Позирайте, люди, розбираєме хижу, десь така, може, десь 150 год сій хижі. А туй, никайте, майже давно не было телевізору, та робили таку інформаційну підлогу. Зняв си ковйор, почитав, бо скучно ти не стало, та й закрився. Поставили окна сьогодні. Тяжко. Дуже багато чого розібрали всередині.
Хочу вам показати об'єкт, так як воно є. Вчора заїхали на цей об'єкт. Бачите тих вікон, що зараз заді мене стоять збоку. Їх ще не було. Були стіни старі, такі були вікна дерев'яні. Тут все знялося, потолок знявся. Все розбилося, поставилися вікна. Тут буде робитися перестінка. Буде десь не десь затеплятися, буде сюди давати ще силові трами. Прогнулося трохи і треба усилити. Як усилиться, далі треба буде все заробити пенетрацію, ну, ґрунтовкою, загрунтувати, щоб від червака, як від червака заробиться, далі буде ставитися тут гіпсокартон. Гіпсокартон будемо крутити на цедечка-удечка, не так як обично на перестінки, тому що буде <clears throat> робитися, ну, треба зробити чим майтонку стіну, щоб багато місця не займало. Так, дивіться, яка це стара хата. Вона досить не така велика і стільки багато роботи. Далі тут буде додатися стіна, тут буде ванна, тут буде вхід, де я зараз стою. А тут зробиться і бачите, де тут це як крильцо, чи як воно називається. Тут зробиться перестінка і буде як ванна і туалет, тому що тут немає ванни і туалету. Такий маленький котедж хочуть і зробити, чи не розумію на що, чи жити будуть у ньому, чи його хочуть на пронайм здавати. Ну, далі буде, далі покажу, як воно все йде. А зараз прошу гарного перегляду і дивіться на мою роботу, як робота йде.
Несу я коханій серця ласкаво і личко рум'яне,
Вечір, мої два підписчики. Ви майже вже заскучили, що я пропав. Зараз вам покажу красоту, де я був, що я робив. Дивіться, яка тут красота.
Чао, будемо нині робити. Дивіться, ці трами для усилення. Їх треба прикріпити, вже вирізані, поставлені. Тож будемо зараз скручувати, споювати. Кому подобається мої відео, моя робота, підписуйтеся. Ну, йдеш ми то ляцю підніме, добре. Чи чекай, я плечом підніму, бо зараз попадеш у кадр. Добрий день, люди добрі. Скажіть мені, будь ласка, чим ся треба займати в Чехії, аби заробити гроші якісь, от, я не знаю, аби грошей хватало на життя. Я роблю кожен день по 12 годин, кроме неділі. Мені щось не хватало. Так, всім привіт. Я Юра, простий роботник. Веду свій блог про роботу та й життя в Чехії. І не лише в Чехії. У мене називається канал «Життя без сценарію». Зараз приїхали, будемо робити каркаси на сатрокартон, утепляти будемо ватою. Дивіться там зверху. Далі вам все покажу, як то все буде происходити. Якщо вам подобається, ставте лайк, підписка, коментарій. Якщо щось не подобається, також ставте лайки, підписку і коментарій, що не подобається. І наблюдайте за роботою. Будемо затепляти мінеральну вату потолок. Дивіться, до якого результату ми вже дійшли від вчорашнього дня. Я вам вчора показував затеплення мінватою мінеральною зверху. Зробили каркаси на стіну.
І потихеньку у мене тут робота, бачите, яка. Коротше, <clears throat> хтось натягнув тонким слоєм зверху на бетон цементову основу. То треба все збити, бо треба буде заливати нівелачкою, і я боюся, що воно все полопає, якщо нівелачка просто не візьметься на то. Так, бачите, такі у мене будні робочі. Тут теж також розібрав стіну. Дуже мало чого знімаю, бо зараз роблю не самий, і той, хто зі мною робить, не хоче попадати в кадр, тому і знімаю мало. Буду там або тут, або на іншій стройці сам працювати. <clears throat> Буду викладати більше, буде інформації більше, як то все робити правильно. Зараз, бачите, це є невеликий дом, ну, тут 5 на 5 на 4, 5 на 3, 80. Має такий, тут невеликий такий другий поверх, бачите, там на другому поверсі. Там нічого не будемо робити, лише маємо зробити перший поверх, а далі маємо ванна, туалет і тут коридорчик. Ну, коротше, така буде будинок такий маленький для відпочинку. Я вам буду показувати максимально більше інформації. Якщо вам цікаво, ставте лайк, підписуйтеся. І щоб я бачив, зацікавте мене тим, розумієте, коли людина на старті починає якісь відео виставляти і хоче побачити, що людям цікаво.